Вітаю! Сьогодні ми розглядаємо тему про одноклітинні твариноподібні організми, а саме на прикладі амеби та інфузорії. Тож, поїхали! Найпростіші тварини, вони поширені по всій земній кулі. Вони знаходяться і в океанах, і в морях, і в прісних водах, і в вологому ґрунті, наприклад. Нині відомо до сімдесяти тисяч таких видів. Понад десять тисяч живуть саме у морях, п'ять тисяч у прісних водоймах, але зустрічаються ті, які ведуть паразитичний спосіб життя, тобто паразитують в організмі людини і тварини, звичайно. Наука, яка вивчає одноклітинних тварин, називається протозоологія або протистологія. І з найпростішими ми з вами знайомилися, коли вивчали саме історію відкриття мікроскопа. І згадайте, будь ласка, Антоні ван Левенгук, який взяв застояну воду з бочки і побачив у ній рухомі організми. І він тоді здивувався і назвав їх анімакульками або малесенькими звірятами. І згодом уже, тобто пізніше, вчені дали таку їм назву, як найпростіші представники. Тому вважається, що у тисяча шістсот сімдесят четвертому році Антоні ван Левенгук відкрив найпростіші і описав їх в тому числі. Також одноклітинні еукаріоти ми з вами будемо розглядати твариноподібні та рослиноподібні. Вони можуть бути як і дріжджами, як і бактеріями, і грибами, і так далі. Але до твариноподібних одноклітинних, яких ми будемо з вами вивчати, це відноситься при трипаносома, лямблія, наприклад, і трихомонада. А сьогодні на уроці ми з вами розглянемо амебу протей та інфузорію туфельку. Рослиноподібних одноклітинних, які ми будемо розглядати на послідуючих уроках, віднесеться хламідомонада, евглена, динофлагеляти і діатомовий водорість. Це далеко не весь перелік. Також найпростіші є одноклітинними організмами. Ті функції, що в багатоклітинних тварин виконують різні клітини, то у найпростіших виконується саме однією, тому будова цієї клітини зазвичай більш складна, і у неї є органели, які не завжди присутні в клітинах багатоклітин. Клітини найпростіших можуть мати як постійну форму, так і, звичайно, мінливу форму або непостійну. Їхні розміри коливаються від двох до чотирьох мікрометрів до двадцяти сантиметрів, які можуть зустрічатися, наприклад, у колоніальних форм.
Однією саме з основних властивостей клітин найпростіших це є здатливість до подразнення, тобто здатність організмів реагувати певним чином на зміни навколишнього середовища. Вони сприймають різноманітні зміни навколишнього середовища, це можуть бути і температурні, і світлові, і хімічні, і, звичайно, реагувати рухом або до подразника, або від подразника. За несприятливих умов деякі види здатні інцистуватися, тобто вкриватися щільною оболонкою, яку ми називаємо цистою, і, звичайно, переходити в стан спокою. У такий спосіб вони переносять несприятливі умови. Найпростіші – це найдавніші представники на Землі. У процесі саме еволюційного розвитку від них пішли перші багатоклітинні організми. Функцію регулювання і розмноження, на прикладі у таких представників, виконують ядра. У клітинах найпростіше може бути одне ядро, або два, або навіть і декілька ядер. В тому випадку, коли ядер два, вони зазвичай виконують різні функції. Одне з них виконує функції вегетативного, а, тобто регулює процеси обміну речовин саме у клітині, да? А друге ми називаємо генеративне, тобто воно зберігає саме спадкову інформацію і регулює процеси самого розмноження. До органів руху належать псевдоподії, ми їх називаємо ще несправжні ніжки на прикладі. Джгутики, звичайно, та війки. Псевдоподії – це непостійні вирости цитоплазми клітини, які можуть змінювати свою форму і, звичайно, розміри. Вони також забезпечують амебоїдний рух і зустрічаються саме, на прикладі, в амеби. Амеби протей, яку ми будемо з вами розглядати. Джгутики та війки мають подібну будову, але різний при цьому характер свого руху. Джгутикам властивий гвинтоподібний рух, а війкам так званий коливальний рух, який ви побачите на прикладі інфузорії туфельки. Розрізняють також і травні вакуолі, а також скоротливі вакуолі. Скоротливі вакуолі зазвичай властиві прісноводним найпростішим. Вони видаляють із клітини надлишок води, а травні вакуолі вони саме забезпечують так зване перетравлення харчових частинок, які захоплюються клітинами найпростіших на прикладі. Давайте розглянемо більш детальніше характеристику амеби протей. Амеба протей, субдомен і надцарство, ви бачите, звичайно, це є представник гетеротрофних одноклітинних твариноподібних організмів. Саме назва амеба з'явилася тільки у тисяча вісімсот двадцять другому році. В перекладі з грецької саме означає зміна або мінливість за допомогою несправжніх ніжок, да, або псевдоніжок, або псевдоподій, ми їх можемо називати трьома різними термінами, і вони будуть правильними, звичайно. Спосіб захоплення їжі у них є фагоцитоз, тобто всім тілом вони за-, обминають і захоплюють таким чином свою їжу, або їх називають ще в перекладі пожирачами, да, пож-, клітина, яка пожирає. Тип живлення у них є гетеротрофний. Також, звичайно, що ми а, з вами скажемо про них. Це одноклітинний організм до нуль цілих двадцять п'ять сотих міліметрів завдовжки. Він вкритий клітинною мембраною. Форма постійно змінюється. Це ви бачите на прикладі руху їхнього. Під час руху на передньому боці клітини утворюються так звані випини. І вони називаються несправжніми саме ніжками. Захоплюють скупчення чи то бактерій, чи то дрібних решток, на прикладі. Клітина має, як ви бачите, ядро і мітохондрії, звичайно, які відповідають за їхнє пересування, за їхню енергію, звичайно таки. Амеба дихає всім своїм тілом, кисень з води проникає саме через цитоплазму, сам процес дихання амеби полягає саме в окисненні киснем органічних речовин, які відбуваються у мітохондріях. Енергія, запасена в А Т Ф, надалі витрачається на різні процеси їхньої життєдіяльності, звичайно. Також розмножуються вони безстатевим розмноженням за допомогою поділу однієї клітини на двоє, на прикладі, а також і статево. Амеба розмножується безстатевим за допомогою поділу, ми з вами сказали, при температурі двадцять-двадцять п'ять градусів. Вона ділиться один раз на добу. Сам, значить, процес відбувається розмноження. Це поділ починається в, з мітотичного такого поділу ядра. З одного ядра утворюється два, які потім виділяють один від одного, відділившись. Паралельно з цим починають свій поділ і цитоплазма амеби, а ось скорочувальна вакуоль не розділяється, а залишається в одній з новоутворених так званих клітин. В другій клітині амеби вакуоль утворюється заново. І швидкість поділу залежить від температури саме навколишнього середовища. В спекотні літні дні амеба може навіть ділитися кілька разів за день. І це дуже важливо, те, що ви повинні запам'ятати. На прикладі ще раз нагадаємо, що пережити зиму амеба перетворюється в цисту, тобто покривається щільною подвійною білковою оболонкою. Переживши несприятливі умови, це можуть бути і холода, високі температури, наприклад, або навпаки низькі, да? І таким чином вони здатні, звичайно, що робити? Перечекати і потім далі продовжити своє існування. Яке значення амеби в цілому? Амеба – важлива частина екологічної системи, так як саме вона відповідальна за регуляцію чисельності бактеріальних організмів в озерах і ставках. Вона здатна очищати воду від надмірного такого бактеріального забруднення, поглинаючи при цьому бактерії, да, тобто харчуючись ними. В свою чергу також вона приймає участь в харчовому ланцюгу, вона сама служить кормом для багатьох маленьких риб і комах в тому числі. Мають свою користь амеби і для науки, вчені проводять над нею численні досліди або дослідження, наприклад. Тобто для науки вона теж є дуже цікавим об'єктом. Продовжимо з вами далі про інфузорію туфельку. Інфузорія туфелька – це одноклітинний організм із постійною формою свого тіла, який схожий, в свою чергу, на так званий відбиток туфлі. Да? Пересуваються за допомогою війок. Середні розміри в них від нуль цілих дві десятих до нуль цілих трьох десятих міліметрів завдовжки. Вони помітні неозброєним оком, живуть вони повсюду, тип живлення у них гетеротрофний, звичайно що. Також це представники, які ми можемо з вами побачити. На одному боці клітини в інфузорії розташовується заглибина, яка схожа на кишеньку, це так звана глотка або клітинний рот, як ми його ще можемо називати. Поверхню клітини вкривають біля п'ятнадцяти тисяч рухливих джгутиків, які в інфузорії називають війками. Клітинна мембрана разом з війками та їх корінцями, розташований у поверхневому шарі цитоплазми, утворює так званий пружний та гнучкий клітинний покрив, завдяки чому клітина зберігає, ну, від, скажімо так, відносно сталу форму. Більші війки спрямовують здобич у глотку. У глотці утворюються травні вакуолі для розкладу складних органічних речовин саме на прості. У передній та задній частинах клітини знаходяться по одній скоротливій вакуолі, які оточені зірчасто таки розташованими водозбираючими канальцями. Також ви побачили, що вони мають два ядра. Це велике ядро, його називають вегетативне, яке керує роботою клітини, і мале відповідає саме за статевий процес розмноження і утворення великого ядра, називаємо його генеративне ядро, звичайно.
Живуть вони у водоймах із стоячою водою і мулистим дном. Також інфузоріям властивий хемотаксис – це так звана реакція на наявність хімічних речовин у воді, тобто вони здатні, наприклад, реагувати на хімічний склад. Також розмножуються вони поділом навпіл, але є ще і статевий спосіб, тобто процес обміну спадковою інформацією між двома особинами і має значення для еволюції, на прикладі. Розглянемо статеве розмноження. На прикладі дві інфузорії, вони торкаються бічними сторонами, вегетативне ядро розсмоктується в цей час. Далі поділ відбувається саме малого ядра. Три ядра розсмоктуються і одне ще раз ділиться. Ми це спостерігаємо. Да? Одне з ядер переходить у сусідню клітину, тобто відбувається обмін. І таким чином формуються нові велике і мале ядро, і утворюються уже два організми. Повноцінних, як ви розумієте, так? Тобто відбувається обмін інформацією. Далі відбувається також і поділ навпіл. В свою чергу, точно так ж саме ділиться ядро, органели і утворюються два організми. Тобто ви бачите, що характерні інфузорії туфельки два процеси розмноження. Це поділ навпіл і статевий процес. Також ми можемо з вами значення інфузорії розглянути. Вони знищують багато видів бактерій і самі, в свою чергу, служать їжею для дрібних безхребетних організмів. І часом їх спеціально розводять, наприклад, в якості корму для мальків деяких акваріумних рибок. Якщо підсумувати трішечки, то ми можемо значення і амеби, і інфузорії виділити. Тобто вони обоє входять до ланцюгу живлення, вони є складовими частинами бентосу і планктону, вони є поживою для інших, а особливо для водних тварин, і вони є так званими індикаторами визначення санітарного стану водойм, що інфузорія, що і амеба. Але давайте розглянемо, що вони не тільки приносять користь, також утворюються хвороби саме людини, яку ми розглянемо, вони спричиняють одноклітинними твариноподібними організмами. Одна із хвороб, яка є, і ми її розглядаємо, це хвороба брудних рук. Називається вона дизентерія. Це небезпечна хвороба, Значить, прості правила гігієни – це мити руки, наприклад, після відвідування туалету та перед споживанням їжі. Вони дозволяють саме уникнути зараження дизентерійною амебою. Це небезпечна хвороба. Збудник є дизентерійна амеба, яка може жити саме в кишечнику людини. Але зазвичай вона не завдає шкоди людині, оскільки харчується вона бактеріями. Але інколи дизентерійна амеба пошкоджує стінки кишечника і, живлячись клітинами уже тоді крові, вона починає дуже швидко ділитися, і таким чином відбувається зараження людини та організму через кров. Тож, дякую за вашу увагу. Дуже велика подяка за ваші підписки та вподобайки, або, як ви називаєте їх, лайками. Дякую за вашу увагу. Бажаю вам міцного-міцного здоров'я, отримання знань, і я надіюся, що я вам була корисною у вивченні такої важливої теми. Тож, до наступних зустрічей!